Хто сказав, що знімати крутий контент – це лише для блогерів з мільйонами підписників? У Кременчуці стартувала освітня програма «Відеошкола», де понад двадцять молодих людей вирішили – настав їхній час не тільки дивитися, а й творити.
Раді вас бачити. Підготувала дуже класну програму нашої відеошколи. Навчать вас знімати відео, монтувати, режисуру, писати сценарії. Ну і, звісно, в кінці у нас будуть подарунки дороговартісні тим командам, які освоять найкраще ту навчальну програму, яка у нас буде тривати більше місяця.
Протягом усього проєкту, він буде тривати місяць, учасники зроблять свої власні короткометражні аматорські фільми і представлять їх потім на розгляд поважного журі.
Відкриття програми відбулось у офісі молодіжного парламенту Кременчука за участі міського голови, який підкреслив важливість підтримки молодіжних ініціатив та розвитку креативних індустрій у місті. Міська влада активно сприяє реалізації таких проєктів, визнаючи їхній внесок у формування сучасного молодіжного середовища.
Нам треба з вами навчитися дійсно робити корисні речі, дуже гарні, дуже позитивні для того, щоб ми відстоювали свою національну українську ідентичність. Тому я впевнений, що за цей період ви тут всьому цьому навчитесь.
Учасники програми вже поділилися своїми враженнями, відзначаючи високий рівень організації та актуальність отриманих знань.
Нещодавно мені розповіли та показали, показали кілька відеофільмів, які зняли минулого року. І мене зацікавило те, що можна покращити свої знання, а також спробувати щось класне відзняти. Думаю, це надзвичайно важливо, оскільки самому знайти інформацію набагато важче, ніж коли тобі дають її готову ось так ось на тарілочці. <laughs> Дякую організаторам за реалізацію такого класного проєкту.
Хочу перестати боятися на публіку знімати себе, розповідати щось і взагалі очікую перестати соромитися камери.
Таким чином, відеошкола у Кременчуці стала не лише освітнім проєктом, а й платформою для розвитку молодіжного потенціалу, сприяючи формуванню активної та креативної спільноти у місті. Проєкт реалізовується у рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.